Один хлопчик загинув, інший у реанімації у вкрай тяжкому стані. На Вінниччині діти підірвалися на снаряді. Вибух стався на полі в селі Тягун. Правоохоронці припускають, що діти знайшли боєприпас часів Другої світової війни. Восьмирічний хлопчик від вибуху загинув на місці. Життя його дев'ятирічного товариша намагаються врятувати лікарі. Йому вже зробили кілька складних операцій. Жодного прогнозу медики не роблять, позаяк поранення множинні і дуже серйозні. На місці розриву працюють сапери. Вони збирають уламки вибухівки і перевіряють, чи не залишилося поруч інших боєприпасів.
Отам, по цих полях, там йшли колись битви, у тих полях, там є і снаряди, є патрони, таке все, я ж кажу, і міни.
На місці вибуху було знайдено уламки, фрагменти, скоріш за все, боєприпасу часів Великої Вітчизняної війни. За попередніми даними, можна сказати, що це був артилерійський снаряд.